Наша взагалі основна задача – це вивезти трьохсотих хлопців. Хлопцям боляче дуже, вони кричать, ну, розумієте. І на максимум треба їх довести до стабпункту, щоб їм оказали якусь допомогу. Це одна автівка із наших, у нас їх декілька, зараз дві знаходяться в ремонті, то що теж побило її, то осколками, то ходова розлетілася, теж без колес стоять десь там. А саме ця, це ми забирали трьохсотих хлопців, але наші бивші сусіди добрі накидують нам багато мін в плані ліпісток. Ну і виходить, що ми наїжджаємо колесом на них, вони взриваються, ми залишаємося без колес. Одне, друге, третє, і потихеньку питаємося вивезти трьохсотих, бо хлопці то без ноги, то без руки, то взагалі без свідомості. І треба їх доставляти до стабпункту. І звідси потім з трьохсотими вже десь около 30 кілометрів ми їхали без колес. Як змогли, вишкребувалися. Це дорога по коліна грязюки. Це дорога, яку взагалі не можна дорогою назвати, це поле, це овраги якісь, це дерева, це побиті села, це провода, це стовби, це кирпичі, це не є дорога, це є, не знаю, як назвати, непролазні хащі. Я в бригаді з 23-го року, з августа місяця, це майже вже 2 роки, да, півтора, прибув, перевівся зі 108-ї бригади, з 102-го батальйону міста Новомосковська, бо тут у мене друзі, ну, якось так захотілося, щоб разом ми були. На Донбасі були, це Велика Новосілка, Вугледар з тої сторони. Були там і 108-ї бригади, потім і 128-ї туди ж заїхали теж, тримали там оборону. Дуже важко, дуже багато було поранених, були дуже активні бойові дії, так як ворог не припиняв вогонь кожен день, кожен день, кожну ніч, кожен день.
Ми забирали поранених, тримали оборону. Ну, вистояли трохи, скільки змогли.
Обстрілювали вашу автівку, коли їхали, забирали хлопців ви?
Так, неоднократно. У нас були і УАЗики, і броньований автомобіль «Юпік» на гусеничному ходу. Потім він згорів, бо прилетіло, ну, попадало, так. Мінують усі підходи. От вони бачать, допустим, з Мавіка, там, з птічки, дороги, під'їзди усі, і вони всі дороги засіюють іми просто. Вони приловчилися, беруть, типа, мангал, це що жарить м'ясо, так, прив'язують до Мавіка, туди накалують лепестки і просто скидують, і все, і вони розсипаються. Це частично. Або РСЗВ якийсь викидують гради, там, смерча і засипають великі вже участки. А що відбувається? Відбувається, ти наїжджаєш колесом на неї, і колесо розлітається в хлам. Ну, соответственно, якщо повезло, то ходова ще ціла остається. А буває таке, що вилітають і шарові, наконечники, і тоді вже приходиться залишити автівку і забирати трьохсотих і тягнути їх пішки. Це було на Донецькому напрямку. Так, ми витягали трьохсотих, понад 2 кілометри тягнули на ношах.
Чому?
Бо він не міг іти, у нього був таз роздроблений. Ну, там важкі були поранення у хлопця, ну, але ми його врятували. У мене медична освіта, я фельдшер ветеринарної медицини, але ну, так по життю пішло, що я не займався цією справою. А тут уже в армію почав споминати, та ще курси тут окончив, отримав сертифікати відповідальні. <clears throat> Ну і так воно пішло, пішло, пішло. Я не зразу був бойовим медиком, я був командиром відділення, я був гранатометником, я був кулеметником. Але після поранення було важко, у мене поранення було спини, <clears throat> і дуже ходити я не міг, але вже, ну, тягати той гранатомет або кулемет. І вибрав напрямок медика, так воно пішло. Коли вже здоров'я похилнулося, я вже тоді зрозумів, що трошки я не витягую те, що раніше я міг. Це було район Великої Новосілки, біля СМТ Рівнопіль. Напрямок ми тоді готувалися до наступу на селище Старомайорськ. Вдарив танк, закопало. Важка була контузія. Ну, 3 місяці в госпіталі і потім вернувся до побратимів. Ну, а як ми бросимо це все? Ну і що? Ми підемо додому, що далі? Що буде? Прийдуть вони додому. Ми бачили, що там тут твориться, то я не хочу, щоб у нас таке було. В нашому Дніпропетровську та чи Запоріжжі. Це взагалі жах.